Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішня моя розповідь буде про балаклійських волонтерів.
Ми знаходимося у волонтерському центрі «Сітка оберіг» громадської організації «Треба діяти». У нас працюють люди різного віку, різного роду діяльності, але нас об'єднує одна мета. Ми хочемо допомогти нашим славетним лицарям наблизити перемогу. У нас діє принцип добровільності. Хто коли може, в будь-який час, з 9 години прийти сюди на годину чи на цілий день і вкласти свою силу, вкласти свої зусилля у плетіння маскувальних сіток. Звичайно ж, нас мотивує те, що ми хочемо неодмінно бути причетними до цього історичного моменту, коли Україна відділиться нарешті від Росії. Ми хочемо, щоб наші славетні воїни, отримавши наші маскувальні засоби, розуміли, що тут у тилу про них дбають, про них піклуються. Це нас надихає. Ми розуміємо, що наша справа важлива на сьогодні.
Що воно виходить, дівчатка?
Була гарненька така, да, все в нас виходить з думкою про хлопців, з найкращими думками, світлими.
Наш гурт займається декілька видами діяльності. Одне з них, це основне, це плетіння маскувальних сіток для наших воїнів, наших захисників. Ну, стараємося, як можемо. Хлопці дуже вихваляють наші сітки, вони гарного качества. Практикуємося нові види плетіння.
Що то ложиться?
Шанувальні листівки подяки і оберіги вкладаємо у кожну сіточку. Хлопці розвертають сітку, і там їм такий оберіг.
Чекає, так?
Так. І на нову почту відправляємо хлопцям.
Така сіточка, зв'язуємо її. Давай ленточку. Давай ленточку.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чомусь наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
І геройкам отакі, як ви.